Викладачем зарубіжної літератури у шостому класі представляю презентацію «Життєвий та творчий шлях Рея Бредбері». Урок розпочинаємо із актуалізації опорних знань, із виявлення того, чи учні знайомі із самим письменником, і продовжуємо далі роботу. Знайомимо його із, знайомимо наших учнів із дитячим періодом у житті Рея Бредбері і акцентуємо увагу на тому, що він сам себе зробив, зробив за допомогою читання книг. Також є цитати, є інший цікавий матеріал. У створенні презентації використано штучний інтелект, і Рей Бредбері оживає на уроці.
Тян насамперед маг. Маг, який здатен.
Є теоретичні хвилинки, є інформація про цікаві факти із життя Рея Бредбері, про те, яким він був сім'янином. Переглядаємо підсумкове відео і робимо висновки. Також до уроку додається буктрейлер,
У постапокаліптичному світі, де людство знищує залишки цивілізації.
і учні зразу розуміють, що вони будуть читати цікаве оповідання, і, як показує практика, це їх дуже захоплює. Сформовано ряд запитань на рефлексію, ну і також додано оповідання, яке створене в одному з ресурсів і мною проілюстровано за допомогою штучного інтелекту. Власне, така презентація, я думаю, повинна зацікавити учнів у вивченні творчості та читання оповідання Рея Бредбері «Усмішка».